Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 2 вересня 2025 року. У цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, подивимося, яким для нас буде сьогоднішній день, чим наповнений і які будуть підказки. Ну що ж, карта дня для нас. Сімка посохів, що в нас на дні колоди. Туз мечів. Свою думку потрібно буде відстоювати. Свої, ну, що таке меч? Це ясність, це нові ідеї, нові плани, нове бачення, нова інформація, нові інсайти. От все, що вам ви почули, побачили, думки, які вам прийшли в голову. Це концентрація на чомусь, фокус на чомусь. І, можливо, щоб це розпочати, потрібно залишити старе, відрубати старе, відстояти свою позицію. Ну і сімка посохів – це якраз про це. Хтось не погоджується з вашим баченням, з вашими ідеями, не підтримує, і цю ясність, цю впевненість, це своє бачення потрібно відстоювати. Тому що воно для вас важливе, тому що воно має для вас цінність, тому що ви захищаєте себе, свою територію, свої інтереси, свою сім'ю, свої ідеї, ну все, що завгодно. Тобто потрібно відстоювати свою ясність, своє бачення, свою концентрацію на чомусь. Ну що ж, і, до речі, сімка мечів, так? Боже, сімка посохів, вогонь. Вогонь може, будьте уважні, тому що вогонь може програтися вогнем. Отакий день напружений. Тому що от я не дуже люблю сімку посохів, вона в мене викликає таку, ну, не можу сказати, що агресію, але неприємний стан. Чому мене не розуміють? Чому я повинна доводити, що я хочу так? Такий стан роздратованості, що ну я ж вас не примушую робити так, як я хочу. Ви собі робіть так, як ви хочете. Чому ви лізете до мене? Чому я повинна доводити, переконувати, настоювати? Ну і ще часто також програється сімка посохів, коли хтось намагається Переступити от ваше, зблизитись насильно, нав'язати щось своє. Знаєте, коли переходять межі і намагаються залізти в мій простір, де мені від цього некомфортно, нав'язує хтось себе. І от постійно потрібно тримати ось таку, от, намагатися бути в такій от позиції, от, як на зображенню, тримати оту дистанцію. І, ну, особисто мене завжди це напрягає. От та сімка посохів, вона для мене є такою дуже напруженою і некомфортною. Коли мені потрібно от бути постійно на поготові. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Вісімка посохів. Одна з найшвидших карт в колоді. Коли ми не будемо тратити час на оце намагання довести, чому саме я хочу так, або чому не співпадає моє бачення з вашим, я не повинна вам це пояснювати. Для мене це важливо, я так хочу, ну і я ж не прошу вас робити за мене цю роботу. Це моє бачення, моя ясність, мої плани, і тому не тратьте сили і час на от таку боротьбу. Вісімка посохів – це ваша ціль, до якої ви йдете. Це швидкість, це рух вперед, це швидкі рішення, швидка реакція, це, ну, бачу ціль, не бачу перешкод. Коли я рухаюся за своїм планом. Швидко, впевнено, наполегливо, рішуче. Це наша сила, яку ми прикладаємо. Це наш фокус на от туз мечів у нас був, у нас є ясність, от все. І от бачу ціль, не бачу перешкод. Ми фокусуємося на своїй цілі, на своїх ідеях, на своєму баченні, і туди йде наша сила. Що буде заважати? Тобто ми не тратимо час, силу, енергію на переконування, доведення, на відстоювання, все. Бачу ціль, і я до неї йду. Я знаю, що я хочу. Що нам буде заважати?
Двійка кубків, емоції будуть заважати, так? Тому що, можливо, партнер. Хто для вас ця людина, яка буде намагатися ваша... Ну, по двійці кубків це важлива для вас людина. Людина, з якою ви ділитеся сокровенним, людина, якій ви все розказуєте. Ну, ваша половинка, ваш подруга, ваш друг, ваш рідний, хтось з рідних, можливо, на роботі ваш партнер. Ну, тобто, і він дуже емоційний, бо це емоції, це людина не розуміє, чому ти от так впертий, чому ти от буде, можливо, навіть говорити, ну чого ти такий впертий, ну послухай мене, ну чого ти така вперта, ну давай подумаємо, давай поміняємо, а послухай, може так буде краще. Ну, цій людині буде здаватися, що ви йдете невірним шляхом. Вона буде намагатися вас переконувати, або навіть, знаєте, емоції в мінусі – це можуть бути і претензії, і шантаж такий, маніпуляція, і плач, і прям до істерики доходити, що як ти можеш, а от ти тільки слухаєш себе, ти робиш тільки все по-своєму. Ну, але дивіться, двійка – це все ж, це таки двійка. В нас є сімка посохів, в нас є вісімка посохів, у нас є туз на дні колоди, ясність, прорив і бачення. Тому, ну, якщо ви бачите, пояснити, звісно, можна, щоб не було конфлікту, щоб це дійсно не виглядало як егоїзм, але не сильно тратити свої сили на це. Маємо вісімку посохів нам в поміч, впевненість, сила, наполегливість, вогонь, який буде нам допомагати долати труднощі. Все ми заховали, двійку кубків. Сподіваємося, що це пом'якшить, полегшить. Ну що ж, мої любі, ну день у нас сьогодні вогняний, так, тому що сімка посохів, вісімка посохів в поміч. Налаштовуємося на досягнення, на дію, на результат, на втілення, на прогрес, на рух вперед.
Я вам бажаю сьогодні впевненості, рішучості, наполегливості, отого відчуття, що я впевнений в тому, що я хочу, в тому, що я роблю, впевнений, що я йду вірним шляхом. Я бажаю вам такої рішучості, от саме стану такого: бачу ціль, не бачу перешкод. Тому що вже все зважено, вже все прораховано, вже все продумано. В мене є план, і я рухаюсь вперед. І щоб ось ваш шлях був наповнений радістю, наполегливістю, гарним настроєм, таким азартом навіть, швидкістю, рішучістю і, звісно, що любов'ю. Дякую, мої любі, що ви зі мною. Люблю вас, обіймаю. Дякую вам за зворотній зв'язок. Я завжди чекаю, завжди читаю, завжди відповідаю. Для мене це дуже важливо. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, мої любі, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!